Всім доброго дня! Ви на каналі Бджоломан Сергій. Сьогодні у нас 23 липня 2023 рік. 15 липня отримали маточку від Олександра Харченка з Германії. Напоминаємо, так, я знімав відео 18-го, я її випустив. Не заглядав до неї, виходить, 5 днів. Як я заглядав, подивлявся, але відео не знімав. Зараз хочу показати, що її прийняли, що вона вже працює. Це у нас маточка від Ральфа Кольби. Кольби, всі пам'ятають. Була вона якась мені не дуже поподобалась, бо тому що вона була дуже маленька. Підійди, кохання моє, ближче, тому що щоб чути було, я ж тихо говорю. Все, засіяла. Вже є і лічинка. Ні, лічинки. Ні, є і лічинка є, і яєчко, я не знаю, буде, кохання, видно, сфокусуєш ти чи ні. Видно? Не знаю. Ну, хто прохаваний дуже добре, то він побачив, тому що не видно, ти ще затіняєш сонце на воно. Ось маточка бігає з 13 номером, пам'ятаєте, при минулому відео. 26 лінія. Все, вона почала працювати, її прийняли. Позвонив я своєму другу, який також там отримав від Наталії Лоренц. Теж прийняли, все добре, слава Богу, сіють. Так що отак от. Зараз поки вона на двох рамках. Поїду на днях на пасіку основну і привезу їй розплодика і будемо вже підселяти. Так що так. Прийняли, все добре. Чекаємо ще наступні получення, ще поки ніхто не дзвонив. Так що так. Що ще сказати, кохання? М?
Не знаю.
Ах. Все. Всім добра, миру. Хотілося б, щоб вже поскоріше, га? До побачення. З вами був Бджоломан Сергій і моє кохання.